Всім привіт! Бо вийшов на рибалку. Якась фігня зелена. Що таке, не знаю. Удочка в мене чотирьохметрова. Поплавок. Взяла. Крючок. Все стандарт. І ще й таку удочку зробив вдома. Типу кивок боковий. Тут навіть поплавка нема, просто крючок і грузило. Побачу, що там. Що у мене по насадці? Червак і тісто. Ну, червак, тісто і ще прикормка така. Взяв остатки там вдома. Часник, карась. Карась і во. Часник. Думаю, по красноперки буде пробой. Я не знаю, що буде. Зараз розкладуся і покажу. Бо розклався. Глибина десь в мене буде по камері, десь плюс-мінус метрово, плюс-мінус. Зараз перш на червак, а на оцю тісто піде. Отак насадив. Ну, ждемо покльовки. Так. Все. О! Є, є, є. Так, покльовка є. Оп. Є малесенька. Назад закину. Стоять, стій. Стій, стій, стій. О, так. Ну, такого. Краснопірка. Думаю, мене відпустить. Давай, пливи, на той крючок не попадайся. Сама йди пливи. Бабушку, дедушку клич. Давай йди. Так, я ще ж там не насадив червака нормально. Забувся. Не закинув, звісно, не далеко від берега. Закинув, ну, теж нормально все йде. Вийшов. Недалеко закинув. Це фігня. Раніше його тут не було. Да, геть уже домашнє болото стає.
Не бере поки що. Поки що буду розкладати малесеньку оцю. Би то взяло. Ну ладно, розкладусь, покажу. Ну, насадив тісто, удочку. Там мовчить. Там щось комиш шевелить. Во. Бачите? А то, а то пташка. Я думав, щось така риба. Ну деколи тут во геть під берегом, десь тут во пливем. Це шарандах. Так, пуф. У мене вчора склюнуло таке на удочку, що просто жесть як гнуло. Навіть відео десь є. Да, є у мене відео. Ну, ловлю на оцю удочку. Принцип як зимова. Були удари. Бачите? З'їв. Це щось геть мовчать попало. Мене обікрали взагалі. На червака. Що страшно, в мене ще їх тут во багато. Ціла кучка. Думаю, хватити, ще тісто є. Оп. Ай, зараза, запутав. Запутав. Чуть-чуть зараз.